Всім привіт! Володимир, вітаю на моєму каналі про електромобільність. Сьогодні, я думав, в мене буде live під час тест-драйву Hyundai Ioniq. Ну, не вдалося, тому що це була дуже коротка поїздка. Тому зараз я поділюся з вами швидко своїми першими враженнями. Значить, чого дуже коротка поїздка? Вони отримали від дистриб'ютора цю машину буквально на вихідні. І сьогодні вони мають одинадцять тест-драйвів на цю машину. Одна машина чисто стоїть демонстраційна в салоні, друга машина тестова від дистриб'ютора. І ми буквально по півгодини їздимо. Я потрапив на цей тест-драйв випадково, насправді, не як ютубер, а як звичайний водій. Вони мене просто запросили, тому що я дивився, лазив по Фейсбуку і десь щось натиснув випадково, і мене автоматично запросили, тому що Фейсбук має мої всі персональні дані, так що будьте уважними, ні? Але в будь-якому разі цікаве, цікавий experience. Значить, що я можу сказати? Я думаю, багатьох вас цікавить Ioniq шість в порівнянні до Tesla. Так, ми не, не мали жодних умов, що я можу казати, що я не можу казати, я не якийсь там журналіст, тому буду розказувати, як є. Так? Значить, перше, їхали дуже коротку трасу, я зараз поїду той самий маршрут. Перше, споживання енергії в Іоніку більше. Особливо, якщо ми їдемо, якщо Ioniq знаходиться в режимі нормальному, і ми тестуємо, ну і ми їдемо спокійно. Мінімально там було... А, я в режимі спорт. Переключився в режим спорт, тому що мені не вистачало прискорення, тому що прискорення в Ioniq шість, навіть в режимі спорт, нагадує режим chill в Tesla Long Range Dual Motor. Тобто воно є повільніше. Може, воно просто не розганяється так різко від нуля. І педаль якась така ватна, нагадує цю турбо, турбояму. Це не відчувається повільніше. Я подивлюся на характеристики потім. Ну, ми навіть потім помінялися. Я їхав в якості водія на Іоніку, а потім працівники салону сіли до Тесли, і ми поїхали на Теслі. І вони визнали, що так, Тесла, ну, набагато веселіше прискорюється. Так що це мені не здалося. І споживання енергії було, ну, трохи боязно ганяти на повну, так як я б ганяв на Теслі. Ну, в будь-якому разі, так само їдучи, я маю нижче Версія Unique, повна комплектація з електричними дзеркалами, з електронними дзеркалами, камерами бічними, двома моторами, максимальний фарш, там, включаючи вентиляцію сидінь. От, вона, чесно кажучи, коротша, ніж Tesla. Так, триста чотирнадцять тисяч злотих. В порівнянні до Тесли зараз за двісті двадцять дві тисячі злотих можна взяти Long Range Dual Motor. Performance можна взяти теж дешевше. А тут була версія максимально заряджена і повільніша. Значить, що було на плюс, чи на, чи на плюс, чи на мінус, і, інакше. Вона більша, вона ширша. Вона набагато, ну, якби відчутно ширша, і це видно в багажнику. Багажник теж ширший. Е, немає там такої ніші великої, як похоже за висотою, я його не зміг поміряти, але ширший. Просто туди легше вставити, наприклад, коляску для дитини. От. В той багажник влізе. Нема багажника спереді ніякого. Ну і що? І там під підлогою дуже мілка така схованка для кабелів. І там лежать кабелі. Ну, багажник, в принципі, звісно, що якщо дуже багато треба брати, то скоріше за все доведеться на дах ставити додатковий багажник. Але, наприклад, вдвох, втрьох, я думаю, можна взяти весь багаж, що потрібний, і змістити то в багажник Hyundai Ioniq. В Теслі є трохи вужчий багажник, мені здається, трохи глибший, але є теж велика ніша і є багажник спереді. Тому якихось широких речей ми не повозимо в Теслі, таких самих широких. Коляска має складуватися, складатися компакт, компактно, ну, але так. Плюс є все-таки, мені здається, в Теслі більше є багажного простору. Tesla Model три, вона вужча за габаритами. Тобто в ній я себе відчуваю комфортніше. Ну, ще того, що я до неї звик, звісно. В Ioniq шість він був ширший, ну, так трохи як баржа. Мені здається, він трохи розмірами більший за Tesla. Як і безпроводні зарядки, безпроводний CarPlay, там, якого нема в Теслі, Android Auto. Це все було. Наприклад, ну нема там, наприклад, вбудованого Spotify, як в Теслі. Екран в Теслі, звісно, більший. Була панель приладів. Панель приладів велика, але є момент. Я, я, по-перше, відвик від панелі приладів. По-друге, я мав дуже мало часу, щоб налаштувати собі сидіння і положення руля. І коли собі то все налаштував, виявилося, що руль мені закриває панель приладів. Я не бачу вказівника того автопілоту. Зараз буду гнатися за Ioniq п'ять.
Е, і, коротше, в Ioniq шість, звісно, це з, за звичкою воно прийде, якщо вже звикнеш до машини. В Теслі все вмикається. Просто дав важіль вниз, все, два рази. Є автопілот, так? Дав важіль вниз один раз, коли їдеш, це круїз. В Іоніку е, там якісь три кнопки, окремо утримання в полосі руху, окремо вмикається цей, е, регулюється цей круїз-контроль. Ну, коротше, він інакше працює. І я так і не зрозумів, коли він працює, коли він не працює. Тобто, коли я натиснув всі кнопочки, йому потрібен ще час, щоб ввімкнутися. Воно ще на сіро підсвічене якийсь час. Для мене це дуже, то я вже на автопілоті чи на не автопілоті, для мене це дуже було, ну, з пантелику мене сильно збивало. В результаті я майже всю дорогу крутив руль сам. Один чи два рази я відчув, що ввімкнувся автопілот, і вона почала е, керувати машиною сама, підрулювати, це відчувається. Але я так і не зрозумів алгоритму, що я маю зробити, щоб воно точно ввімкнулося. Тобто, я думаю, що йому просто треба більше часу. Може, там камера має скалібруватися. Не знаю. Може, ми їхали по завузькій дорозі. Зараз їду, тільки розмітка і посередині одна полоса. Обочина дуже маленька, одразу трава і поле починається. Може, вона просто не могла ввімкнутися на такій дорозі. Ну, для Тесли тут нема проблеми. Ми вмикаємося і їдемо. Довіра у мене до Тесли, до автопілоту Тесли є набагато-набагато більша. Я знаю його можливості, я знаю його обмеження, де він точно не спрацює, де у нього буде помилка. В Іоніку, Hyundai, там є одна камера тільки спереді і радар. Тобто це, мабуть, система більше схожа на автопілот, я не знаю, другої версії. Тільки треба розібратися, як вона вмикається. І, скоріше за все, їй потрібна файна розмітка, щоб працювати. В Теслі, якщо розмітка зникає, машина в кювет не їде. По правій стороні дороги, навіть якщо розмітка зникла. Ви його не зможете заново ввімкнути, якщо ви його вимкнете, коли розмітки немає. Але він продовжуватиме їхати, поки не дасть сигналізацію, що він вже далі не може. Ну, в Іоніку є таке, що ти вмикаєш ці всі функції, темпом, круїз-контроль і утримання в полосі, і, і вони не вимикаються, коли ти крутиш руль. Тільки, тільки мені не зрозуміло, коли вони працюють. Оце, оце для мене проблема. В Теслі є визна... такий чіткий сигнал, коли працює автопілот, а коли він не працює.
В цих системах Hyundai треба дивитися на значок. Тобто ввімкнув, ніякого звуку нема. З'являється значок на, на панелі приладів. Ну і що далі? І далі треба чекати, коли воно таки ввімкнеться. Тобто це просто асистент. Це не, не система, яка готова вас вести. Так? Як казав, багажника немає. Колеса в цій версії Ioniq, ось, власне, їде Ioniq на драйв Ioniq, тому що тут інтернет в одному місці дуже поганий на цій трасі. Отож, мож, не можна замовити менших коліс, тільки двадцятки. Це, звісно, зменшує запас ходу. Хоча в цій версії він і так більше п'ятсот кілометрів V L T P. Ніякої можливості в мене тестувати запас ходу не було. Ніякої можливості тестувати швидкість зарядки теж у мене не було. Що я зробив? Я взяв працівників автосалону і влаштував їм тест-драйв своєї Тесли. І ми обмінялися контактами і домовилися, що ну, як буде машина, яку можна вже довше потестувати, виїзд на автобан, протестувати сто п'ятдесят кілометрів на годину, то ми за можливості це зробимо. Взагалі машина класна. Кожна електрична машина, слухайте, класна. Вона дає відчуття комфорту, комфортної їзди. Вона не, не той, не переключає передачі, не має ривків, окрім ривку, коли ти стартуєш. Так що, взагалі, це просто приємна машина. От. Так що вони дуже позитивно налаштовані про те, що вони будуть продавати ці електричні машини. Вона їм самим дуже подобається. У них зараз дві моделі є, Ioniq п'ять і Ioniq шість, які вони продають. Ioniq п'ять у них навіть відсутній теж так на власність, щоб його тестувати з клієнтами. Сьогодні їм теж його привезли. До понеділка він ще є. Але в понеділок я на роботі в офісі, так що я не зможу приїхати на тест. Ну а так, спереді, спереді комфорт сидінь. Не відчув ніякого дискомфорту за цей короткий тест-драйв. Сидіння комфортні, вентиляція сидінь є, і мені здається, вона навіть була ввімкнута під час поїздки. Так що кому в Теслі, хто в Теслі не використовує охолодження салону автоматичне під час спеки, тому, звісно, ця вентиляція сидінь буде на плюс.
На, далі в машині є традиційний ключик, такий брелок, який треба носити з собою, щоб машина вім-, вим-, вим-, ну, відкрилася. Там має бути програма ще з е, часів Kia Niro, я пам'ятаю, що в них була програма і можливість відкрити телефоном з просто Bluetooth, відкрити машину. Я не знаю, як воно працює, чи працює безключовий доступ телефоном. Працівники салону, звісно, цієї функції не тестували, вони собі не встановлювали цей фірмовий додаток. Може воно є, може воно є, я не знаю. Але такий брелок, такий, я від такого вже відвик. У мене завжди з собою тільки телефон, а ключ-карта просто лежить в, ну, в кишені, в торбі. Камери триста шістдесят градусів є, що є на плюс в порівнянні до Тесли. Хоча, так чесно вам кажучи, камера триста шістдесят, коли ми під'їхали впритул до іншої машини, вона мені її розмазала, вона не показувала нормально відстань між нашими машинами. Це було трохи неочікувано. А так, коли на вільній площадці, то вона файно показує. Камера, що дивиться назад, достатньо доброї розділь... роздільчості, тобто роздільність у неї добра, все показує добре. Теж показує такі полоси, полоси навіть на екрані ширші, показують, що машина є ширша, ніж в Теслі, так воно візуально є. Це сам, сам запаркувався, від, що, сів назад за, за собою. Сів назад за собою. Сказати, що там, там багато місця для колін, так, але так само по, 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 схоже, як в Теслі, значить, коліна, вони вищі, так? Тут ми приїжджаємо мимо нової Kia e-Niro електричної. Е, і що на мінус, не можна запхати свої ноги під е, задню сидушку. Ну, все, і найголовніше, що підлога повністю пласка, там немає жодного карданного валу в порівнянні, наприклад, до бі ем ве. Ну, як кажу, машина здається ширшою ззаді, тому мені здається, там втрьох має бути сидіти зручніше. Знову, я це не тестував, це мені так здається, тому що я просто візуально, я навіть не міряв рулеткою, я просто візуально побачив розміри, оцінив. Не було там даху панорамного, такого, як в Теслі. Це потім, коли працівники сіли в машину, вони, ну, приколювали, ну, їм сподобався дах в Теслі.
Здається, було трішечки тихіше на тих швидкостях, що ми їхали. Ми не пробували автостраду, автобан, тому я не можу судити більш детально. Взагалі, мені здається, файна машина. Той, хто купить, буде задоволений. Важче, звісно, собі вибирати між Теслою та Hyundai. Сильно на плюс буде то, що, наприклад, якщо Hyundai зайде офіціально і буде даватися гарантія на цю машину, це, звісно, буде плюс для Hyundai. От, хто не може без Apple CarPlay, Android Auto, то теж буде на плюс для Hyundai. Планувальника маршруту я там не зміг перевірити. Зарядка там вісімсот вольтна система, тобто вона може швидко заряджатися от в, в хороших атмосферних е, умовах. Тобто зараз е, така погода дуже комфортна, двадцять градусів. Зараз ідеально робити траси на такому Hyundai Ioniq, бо він буде дуже швидко заряджатися. Чи буде він проїжджати більше, ніж Tesla? В теорії версія, яка буде задньопривідна, вона має, вони казали, здається, шістсот чотирнадцять ві ел ті пі запас ходу. Вона буде схожа за запасом ходу на Теслу з заднім мотором Long Range. Зараз такі продаються. Версія повнопривідна, менший запас ходу має. Вона має запас ходу як Model три Performance. п'ятсот сорок чотири, щось таке. При цьому Model три Performance в Польщі дешевша і має, ну, набагато сильніше вдавлює в крісло. І, як розумію, має більшу теж максимальну швидкість. Long Range навіть звиклий, теж швидший. Запас ходу у Long Range Dual Motor більший. Ну, то залежить від того, ну, що вам хочеться. Тобто, ну, таке. Хто чисто хоче взяти дешевшу е, машину, то, причому теж електричну, то візьме Tesla. Зараз, а тут якась проповідь на ход, ну, на вулиці прям. Це ж Польща. Е, так. Ну і це, власне, такі мої, такі мої враження. Перші. Дуже дякую, хто дивився. До побачення. У мене буде поль... фільм польською, просто як ми їхали, і працівниця салону коментувала. Ми... Я задавав питання і щось коментував, і вона коментувала. То такий просто буде, таке буде відео, де знову я знімаю своє лице.
Там будуть субтитри. Google дуже, досить добре субтитри робить зараз, розпізнає мову, тому теж, якщо вам цікаво, як, як відбувалося, як відбувався тест-драйв, то можете подивитися, прочитати підписи під фільмом про сам тест-драйв. Все, бувайте!